Шановні колеги, прошу вислухати звернення і підтримати Комітету з питань будівництва і містобудування і житлово-комунального господарства Верховної Ради України, Комітету з питань охорони здоров'я Верховної Ради України. п'ятдесят дев'ята сесія Кузнецовської міської ради шостого скликання. Звернення. Звертаємось до вас з проханням перевірки законності функціонування фітнес-клубу Joy Fitness у місті Кузнецовську за адресою мікрорайон Вараш сорок три, приміщення сім, так як це питання неможливо вирішити на місцевому та обласному рівні. Фітнес-клуб відкритий першого дев'ятого чотирнадцятого року і функціонує в порушення державних будівельних норм дві тисячі п'ятого року і державних будівельних норм дві тисячі тринадцятого року. У приміщенні клубу на першому поверсі відкрито тренажерний зал, а саме штанги, гирі та інше спортивне обладнання, яке створює ударний імпульсний шум, а саме вібрацію. Негативний вплив шуму та вібрації привів до неможливості проживання і відпочинку жителів другого поверху і руйнації конструкції будинку, тріщини стін у трьох квартирах і коридорах.
Е, Нами проведено п'ять нарад спільно з учасниками, з учасниками, скажімо, конфлікту. Е, Основним завданням нашого, пит- е, наше, я так рахую, що основне завдання наше було те, що якимсь чином налагодити співпрацю сторін.
Значить, з самого початку на перше питання, яке було задано, чи законно функціонує фітнес-клуб Joy Fitness. Всі документи згідно українського законодавства є в наявності. Далі, слідуючі питання на рахунок шумоізоляції і на рахунок шумів. З самого початку, коли ми відкрилися, про те, що ми, я, можливо, так трошечки, хоча б мені пару хвилин, будь ласка, надайте, я вибачаю, що буду займати вашу увагу, але просто хочу, щоб ви були в курсі, бо однобоко висвітлено це питання на сесії за абсолютно стовідсоткової підтримки депутатів, я би хотіла, щоб ви знали нашу сторону також. Значить, про те, що ми якісь проблеми приносимо своїх сусідів, ми узнали з міліції. Як нормальні сусіди, то завжди, завжди кажуть, що слухай, ти мені мішаєш, давай щось будемо робити. Ну, але добре, депутат, я не маю нічого проти, ми прості смертні, просто взагалі жителі міста Кузнецовська, які законно працюємо на підприємстві і сплачуємо податки. Ну добре, хай буде так.
Не сплачуєте ви податків ніяк.
Валентин Андрійович.
Не сплачуєте ви податків, бо візьміть ваш єдиний реєстр, де написано згідно.
Валентин Андрійович, будь ласка, заспокойтеся, якщо у вас є якісь питання, звертайтеся в Д П І.
І звертались ми до вас, просто таку брехуху треба вислухати спочатку.
Так, секундочку, я думаю, що ви говорите зараз не про мене, хай не, не побачать всі, яка я, хай подивляться, до речі, які ви.
Це капець. Хай я, хай подивляться, чого ж там дивитися?
Ну, хочете ви, хочете, я, якщо ви будете в такому далі, далі ракурсі працювати, я просто розвернуся і піду.
Яке законно, скажіть, скажіть, яке законно ви відкрили?
Але я хотіла би, щоб ви чути. Звичайно, що дайте мені пару хвилин висказатись, я вам, вас не перебивала, коли ви виступали.
Якщо людина бреше, то вона бреше зразу і тільки віддать початку.
Валентин Андрійович, на жаль, я не можу з вами говорити, бо жалко мені, і вас, до речі, жалко. Значить, в нас було проведено, я зверталася до Валентина Андрійовича і казала, давайте, якщо щось, якісь проблеми, давайте будемо слухати, де воно, в якому місті, що робити, зрозуміти нас правильно. Ми теж провели, коли ми купляли це приміщення, було задано власнику цього приміщення саме головне питання. Я знаю, що там дуже погана звукоізоляція. Ми задавали це питання, будь ласка, зробіть нам шумозвукоізоляцію. Ми там будемо відкривати заклад такого-то типу. Гроші заплачені, почали працювати. Звичайно, якщо виникли якісь питання, звичайно, ми всі ці питання розглядали. Але, до речі, не, не можу сказати, чому так віднеслися до нас депутатський корпус теж. Однозначно, я розумію, що, можливо, в тому, коли було сказано, що якісь там шуми, тому подібне, кожен згадував свого сусіда, і вся, допустимо, такий негативний емоційний стан, стан виливався на нас. Як би там не було, в нас було проведено одинадцять перевірок. Я не думаю, що державні органи, які приїжджали з Рівного, це був Рівненський УБОЗ, це було, були дзвінки з Ес Бе У, були, значить, Кузнецовський УБЕЗ, була інспекція по будівництву, в нас порушень виявлено ніяких не було. Була перевірка Де Пе І, правда, я вносила до них документацію, вони до нас не приходили через те, що була заборона на цей період Кабінетом міністрів перевіряти підприємства і тому подібне. Значить, що я хочу сказати? Неодноразове звертання до Валентина Андрійовича. Валентин Андрійович, будь ласка, ніхто наші питання не вирішить, як ми, не ми самі, як такого якогось ефекту не дали. Ну, я казала, ну що ж, набігаєтесь, тоді, будь ласка, давайте сядемо і вирішимо це питання. На що він мені відповідав, жди привіт ще з прокуратури, або там звідти жди. Ну, я рахую, що це взагалі, ну, відношення, ну, абсолютно, депутат є депутат, а звичайний житель міста Кузнєцовська це зовсім не то.
Я з вами не спілкувався. Та що ви до цього депутатства причепилися? Господі Боже мій, якщо я би був депутатом нормальним, то я б ні.
Я буду говорити далі, що б ви не казали. Ну, от ви знаєте, я нічого не можу сказати через те, що
Моя сім'я гине, а вона що говорить?
Слушайте, я не, я не могу слушать это. Я не могу это слушать.
я теж не можу. Чому з вас присутніх із двадцяти двох депутатів, чому ви ніхто не прийшли, не
Кризис человеческий.
Скажіть, люди добрі, скажіть, хто був в моїй квартирі, і хай послухає там.
послухали ці шуми? Кінець кінцем.
Возьмите эту квартиру, выкупите у него.
Вона стоїть і бреше.
Я не могу слушать его.
Бреше, що там тихо, що я жити можу.
Он что, врет, что ли?
Я не кажу, що там тихо, але ми хочемо, але ми хочемо якось вирішити це питання.
Я там жити можу, так. Ти хочеш, рік вона хоче.
Як? Скажіть, як?
Звукоізоляцію.
Звукоізоляція зроблена. Я, ми...
Значит, она плохо зроблена. Ну что же он врет, что ли? Ну вы посмотрите, человек доведен до предела.
Валентина Іллінічна, почекайте, я до вас зверталася теж. А чому ніхто з депутатів писали тільки листи?
Да, я согласна.
Чому ніхто не прийшов послухати? Єдиний, хто прийшов послухати від громадської ради, від громадської ради Заборона.
Люба, я Одну секундочку, я скажу, да, я уважаю человека этого, я его давно знаю.
Там як включалася вода, там як ото водопад.
Я уважаю Бортника.
Вода, вода зроблена.
Можно я закончу?
І так само і ті- ці.
Да, она ко мне подходила, я слушала и говорю: люди добрые, уважаемые люди, Люба, говорю, если у тебя хватило денег на такое хорошее дело и очень, так сказать, приличное дело, то я считаю, что ты должна полностью снять все претензии этого человека. Сделай шумоизоляцию такую, чтобы от зубов отскакивала. И все, и закончите это безобразие, понимаете, портить друг другу. Ну, человек же до предела доведен. Было так сказано. Делайте шумоизоляцию и закончите эту...
Звичайно, що так, Валентина Іллінічна. Чому я попросила, будь ласка, підіть в комісію і теж послухайте ці шуми.
Так я говорю.
Ну,
Да не буду я ходить шумы, я верю человеку, я считаю, что если...
значить, виходить, ви йому вірите, а мені не вірите.
Подожди, нет, я вам верю.
Я з вами скільки працюю років теж?
Люба, я тебе хочу сказать, когда у человека, он мужчина, такой крик души говорит, я не верю, что он врет, понимаешь? Я же не буду с ним ночевать и неделю с ним жить, чтобы услышать ваши, ваши шумы.
Так, виходить, брешу я тоді?
Что? Ну, получается, что так.
Спасибо, Валентина Іллінічна. Я з вами скільки років працювала по роботі, я колись вас підвела або в якому плані?
Ну, извини, Люба. Люба, Люба, нет, никогда не подвела. Я еще раз повторяю, я с большим уважением к вам отношусь. Я еще раз повторяю, но я не верю, что человек, который доведен до предела, будет просто так э, говорить такие вещи. Я комиссию, ну что такое комиссия? Я пришла в этот момент, было, мне что там, перейти к ним жить, чтобы э, э, это самое, иди ты к нему поживи и поймешь, можно жить или нет. Или купи у него эту квартиру. Выкупи у него.
Ви знаєте, якраз е, е, бажання нашого депутата не співпадають з нашими можливостями. Квартира в Кузнецовську коштує тридцять п'ять тисяч доларів. Депутат хоче сімдесят. Далі питання ще якісь будуть?
Шановні колеги, е,
Валентина Іллінічна.
Я не знаю, сколько стоит квартира, я не знаю, сколько он
немає головуючого.
То вникніть.
хочет.
Якщо ви, якщо ви питаєтесь бути арбітром, то вникніть в питання, будь ласка. А також депутати пишуть в міліцію, пишуть, що ми вийдемо на демонстрацію, там такі проблеми і тому подібне. Хтось один хоч зайшов в це приміщення і побув в нас в фітнес-клубі,
Ви, я, яку голодовку?
Валентин Андреевич, ну что вы продали им квартиру?
підняв свою квартиру, побув. Для чого ці крики і ці емоції? Ви депутати, то ви можете йти всі.
Вона, вона, представляєте, вона нам запропонувала на цій комісії, е, пропозиція була поміняти на двокімнатну квартиру е, по Перемоги в дев'ятиетажці. Ця людина, яка живе е, в цій квартирі, по-перше, е, ну, хто був із депутатів в моїй квартирі і по площі, і по всьому, вона не коштує тридцять п'ять. І поміняти на якусь квартиру її знайомих, е, який приходить синок бородатий і кидає ту гіру, щоб я там вдавився, щоб мене там, і фамілію навіть знаю, Мороченець.
Що ви говорите? Валентин Андрійович, будь ласка, я вас прошу.
Мороченець приходить, кидає, щоб там бортник втік, бо я виходжу з хати. Я з шести до дев'яти з хати виходжу. Мене там нема, бо я не можу жити там.
Валентин Андрійович, візьміть себе в руки.
Шановна пані, е, ну, шановна пані, ви,
Рід, я маю говорити тихо.
Моє прізвище Лопатюк.
е, ну, і ви ж не представилися, вийшовши до мікрофону, тому я до вас не звертаюся.
Ну, а чому ж тоді весь депутатський корпус, пишучи листи, знає, як моє прізвище, а ви не знаєте, на жаль.
Я вам листи не писала.
Що ви апелюєте не всіх, вислухайте нас, я вас благаю.
Е, я до вас листи не писала, ви мали.
Це раз. По-друге, депутатський корпус має право писати листи. І у нас у депутатського корпусу якраз у цій каденції є прецедент, коли так само на цю трибуну виходив літній чоловік, якого так само було чи в підвалі, чи на першому поверсі.
На першому поверсі.
Я вже не пам'ятаю, точнісінько така проблема, що він не міг жити в квартирі, тому що там теж без кінця грюкали гантелі.
Перемоги чотири.
І ви говорите, що чути, коли сусіди там між собою якісь влаштовують відносини.
Я цього не говорила.
Ну, ви говорили, що ми там а, порівнюємо з тим, що сусіди. Ну, сусіди, може, влаштовують відносини там, але не зранку до вечора, коли грюкають гірі. Ми всі переживали ремонти, так, коли сусід там стіни б'є. І одне велике бажання у всіх у нас, коли цей ремонт уже закінчиться. Ми всі розуміли, що цей ремонт рано чи пізно закінчиться.
Звичайно.
Валентин Андрійович, він розуміє, що у вас воно не закінчиться ніколи. Я не думаю, що це є проблема створити вам шумо- і звукоізоляцію. І ви заспокоїтеся, і людина зможе жити. Я не бачу проблеми в тому, що ви створили для себе нормальні умови для роботи, і там, що... Я не думаю, що це таки Валентин Андрійович потерпає. Просто Валентин Андрійович говорить від інших так само в тому числі. Тому говорити про те, що ми десь чиюсь сторону зайняли, у нас це не є, ми перша, у нас вже у Ради є прецедент. І ми мали результат, коли людина виходила і говорила: дякуємо вам за те, що ми змогли
И закрыли там.
Вона закрилася сама, я спілкувалася з
жити.
И она сама закрылась, потому что человек жаловался, мы ходили, поддержали,
нею. Не закрили її.
Тому я думаю, що ми дуже багато можемо про це говорити.
правильно, она сама закрылась.
Тріщини зробилися.
І різниці немає, що хто буде говорити, має бути результат.
І куди ви маячки ставити?
А результатом може бути, і перепрошую, я вас не перебивала, може бути тільки одне, коли ви зробите так, що ваша діяльність, принаймні підприємницька діяльність, коли ви заробляєте гроші, не знищувала життя інших людей.
Звичайно, я розумію вас, але, будь ласка.
Мені здається, у понятті свободи закінчується там, де починається свобода інших. І от просто розуміння підприємницької діяльності, що ви купили квартиру і вам, ну, чи там приміщення, і вам можна все, це неправильно. Ви маєте так працювати, щоб інші могли жити. Допоки цього немає, ну, не може бути розуміння тієї чи іншої сторони. Це не є проблема створити для вас шумо- і звукоізоляції, щоб ця людина, принаймні, могла жити. Я вже не говорю про те, що за його гроші заробляти. Жити. Дозвольте цій людині жити.
Чи є у вас дозвіл на відкриття вашого, як назвіть правильно, як він називається, фітнес-центр, так?
Так.
У вас є дозвіл на відкриття?
Ви маєте на увазі дозвіл виконкому?
Я вас питаю, у вас є дозвіл не на погодження роботи вашого фітнес-центру, а я вас питаю, у вас є дозвіл на відкриття вашого е, закладу?
Дозволи є від різних організацій. Чіткіше сформулюйте мені питання, яким органом?
Чи є у вас дозвіл на відкриття фітнес-центру?
Яким органом? Я вам скажу.
Так, е, немає відповіді, тому що, шановні колеги, дозволу немає. А, наступне, скажіть, будь ласка, почекайте, Любов Іванівна, ви не сказали, ви уточнюєте питання, на яке ви повинні мати вже чітку відповідь.
Секундочку, почекайте, якщо...
Так чи ні? Наступне питання. У вас фітнес-центр чи тренажерний зал?
Фітнес-центр включає в собі тренажерний зал і включає в собі зали для танцювання.
А.
Мається на увазі шейпінг і тому подібне.
А, площа вашої, вашого фітнес-центру.
На площу нашого фітнес-центру триста сорок п'ять квадратних метрів, але всю площу ми не використовуємо. Під тренажерним залом задіяно сто сорок п'ять квадратних метрів.
Шановна, не можна тренажерний зал розташовувати в житлових будинках. Я оче, а в тому, що фітнес-центр так, а тренажерний зал, де йдуть оці качки, де оці великі гирі, не можна.
Чому?
Це друге питання. І третє питання. Скажіть, будь ласка, ви хочете жити в цьому місті? Ви хочете вирощувати, виховувати своїх дітей? Ви хочете своїх внуків мати? Бо мій колега цього хоче. То я вас прошу, як не просто як депутат, як жінка, створіть всі умови для того, щоб жили ви нормально і він нормально. Ви знаєте, якось мені попала на очі дуже гарна фраза на блоці тридцять чотири чотириста. Я не поважаю цей сайт, бо там один бруд. Але там якась, я перепрошую, якщо це ви.
Я читаю.
Я, але я вам скажу одну річ. Там якась мудра людина написала.
А що, я не можу сміятися, що?
Скажіть, будь ласка, ви живете в котеджі?
Так?
А що вам заважає перенести фітнес-центр в котедж, а самим жити там? Скажіть, будь ласка, ви хочете жити в комфортних умовах? У вас є котедж, у вас є зимний сад, так? Перенесіть оцю вашу гарну справу, повірте. Перенесіть свій котедж, а самі перемістіться в цю квартиру. І вирішиться всі питання. Щиро дякую, якщо ви популяризуєте е, е, те, що е, там хтось вам написав.
Я... Ви знаєте, я трошечки добавлю ще до того, що сказала Надія Андріївна, на рахунок того, що заборонено розміщувати, згідно Д Б Н від дві тисячі п'ятого року написано, що в, в вбудованих приміщеннях можна розміщувати спортивно-оздоровчі заклади. Оце є спортивно-оздоровчий заклад.
Ні, це тренажерний зал, там, там
І одного вигляду, і другого.
Ви, ви трактуєте чисто емоційно і з своєї точки зору, не юридично.
Тренажери стоять у вас.
Наші документи аудіювали юристи.
Да дело ж не в документах, дело ж в человечности.
Шановні, я дивилася передачу «Перехрестя», де там експертами виступав шановна людина, професор е, Інституту водного господарства, е, як він там правильно, і він сказав ключову фразу. Передивіться, будь ласка, цю передачу «Перехрестя», і ви будете знаєте. Знаєте, я би цього не знала, але справа в тому, що мене дитина займалася фітнес, фітнесом, розумієте? І вона викладала в інституті Шевченка, національному інституті Шевченка, в тренажерному залі. І знаєте, і я чуть-чуть, всього-навсього одну краплинку знаю. Фітнес можна розташовувати площею до ста п'ятдесяти квадратних метрів. У вас площа триста сорок квадратних метрів.
В нас так і є. В нас так і є. В нас просто приміщення велике, ми не можемо його розірвати. Що мені його розірвати, позабивати дверима?
Я вам пропоную...
Ми здаємо частину в оренду, ще частину в оренду здається. Ми, будь ласка.
Любов, Любов Іванівна, шановна моя, я вам дала дуже гарну пропозицію.
Да разговор же не про это, разговор, что человек не может жить. Жить человек не может.
Перенесіть фітнес-центр у свій котедж. Ми будемо залюбки туди до вас ходити, а самі перемістіться і живіть дружно поруч зі своїми колегами і сусідами.
Дуже дякую за гарно вирішене питання. Ви знаєте, іншого я й не чекала. Враховуючи, яке було, який був депутатський корпус цього разу, то крім сліз і крім тріпання нервів, від вас нічого не було видно. От, наприклад, навіть той самий, навіть те саме питання, що ви рішаєте віртуально питання, віртуально.
Дозвольте я, можна?
Ніхто з вас не був і нічого не знає.